Мої вітання. Ми з України. Політтехнолог Тарас Загородній сьогодні разом із нами, пане Тарасе, Я в нашому ефірі доброго дня, пане Тарас, президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Також планується його візит до Франції. Чого особисто ви очікуєте від цих візитів? Яких конкретних результатів Україна може досягти? Ну, судячи з повідомлення преси йдеться про підписання е, цей, безпекових угод, це те, що було підписано зі Сполученим Королівством Великобританія. Так, це те, що обіцяли Зеленському під час е, Вільнівського саміту в е, е, натівському саміті. І це дуже добре, тому що. Країни заходу, особливо G7, беруть на себе зобов'язання щодо допомоги Україні до вступу її в НАТО. Скоріше за все, базовим буде взята угода, яка була в Великобританії, так і подивимось на суми, і це я вважаю дуже гарний такий крок, що дуже до речі нервує Росію, саме тому вони так довго і ретельно всім нагадували, що. Україна веде удари по території Російської Федерації французькими ракетами та багато чого іншого. Тому я вважаю, що це гарний крок. Багато ваших колег, аналітиків, політологів, вони розкритикували ту угоду, яка була підписана між Україною та Великобританією. Мовляв, вона за своєю суттю, за своїм змістом, ну, нічим не відрізняється від Будапештського меморандуму. На вашу думку, наскільки така критика вона є виправданою? Я бачу, що ви посміхаєтесь з цього приводу, але хотілося, щоб <сміщу> свою посмішку ви підкріпили конкретними аргументами, будь ласка. Ну, мабуть, хто так говорить, вони не читали Будапештського меморандуму. Будапештський меморандум, нагадаю, фактично, суть сутність Будапештського меморандуму, вона така: ми гарантуємо цілісність України. Якщо що, щось трапляється, ми всі йдемо і звертаємося в ООН. Ну, в принципі, так воно і було. І говорити, що країни заходу не виконують Будапештський меморандум, це неправда. Вони його виконали. Згідно з Будапешським меморандумом, вони були було звернутися в ООН. Вони, в принципі, звернулися, але я, навіть як в тому анекдоті, маленька, маленький нюанс. Росія знаходиться в ООН, є один з гарантів безпеки, так? і відповідно все блокує. Це перше. Друге, це то, хто говорить, я раджу почитати ще один документ і знайти там конкретику. Йдеться про статут НАТО. Статут НАТО у му році, ну, я від собі, в 49-му році підписується статут НАТО і подивіться на той статут НАТО. І знайдіть, будь ласка, там конкретику. Особливо мене цікавить, знайдіть конкретику і чіткі зобов'язання відбувати агресію е, у п'ятій статті статуту НАТО. Якщо ви уважно її теж почитаєте, вона теж подвійно написана. Вона написана, е, умовно кажучи, так. Напад на кожну країну є нападом на всіх, але кожна країна вирішує, в якій мірі вона буде брати участь в забезпеченні безпеки. Там, до речі, немає територіальної цілісності, кома, включно з військовими діями. Ну тобто, перекладаючи з дипломатичної мови на конкретну. Якщо, наприклад, завтра Росія почне рвати Естонію, і якщо Німеччина, як вони це робили на початку широкомасштабного вторгнення, надійш один шалом та велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням статуту НАТО та зобов'язаннями своїми, це друга аргументація тим людям, які так говорять. Тепер перейдемо до цієї угоди, вона є двосторонньою. Кон з конкретними зобов'язаннями щодо о, виконання з боку Великобританії конкретно по Україні, перше, там є дозвіл фактично на об'єднання ВПК, це означає ну на ВПК, тобто дію, взаємодію і так далі. Це те, що нам потрібно. Базова вказана сума приблизно 3 мільярди доларів на рік. Це тільки стільки скільки допомагає. Америка Ізраїль. Далі там є а, а, багато а, теж зобов'язане щодо вступу, тобто десятирічна вона угода, так вказано, що буде допомога, поки Україна не стане членом НАТО. Тут зафіксовано все ж таки, що Україна стане членом НАТО, і а, це ядерна держава, так, яка Вперше, взагалі на пострадянському просторі, ну якщо не враховуючи там країни Балтії, ну взагалі підписала такі угоди. Це є базовим для всіх. А далі рахуйте, якщо це означає, що приблизно Франція плюс-мінус таку саму допомогу буде надавати це плюс триша мільярди на рік, так далі, Італія приблизно це плюс триша мільярди на рік. Німеччина плюс-мінус 7 мільярдів буде надавати. Рахується, це вже 16 мільярдів на рік. Ну, американці, я думаю, все ж таки, як люди багатші, можуть надати і 10 мільярдів на рік. Ну, от це тільки G7, так? Рахуйте, що обов'язково, скоріш за все, підпише Австралія, яка входить. в... Співдружність британську яка нам допомагає, також Польща підпише обов'язково країни Скандинавії підпишуть це щодо військової допомоги і забезпечення там взаємодії ВПК. Звичайно, що там їхня зброя буде. Перехідна на стандарти НАТО це те, що нам потрібно. Так це не НАТО в такому розумінні, але чи працює ще НАТО Взагалі це ще питання велике. Тому що от в країнах Балтії є великі сумніви, що от особливо в двох країнах Балтії: це Естонія та Латвія, що у них буде все гаразд при нападі Росії. Ну вони вже активно почали рити там окопи, влашов... ну, окопи не окопи, і... ну то таке. Знаєте, російська армія ж значно сильніше стала. Після того, як вона якби там над нею не сміялися, але були бойові досвідки. Бойовий досвід вони вже переходять на рівень дронів, чого до речі, немає в протоколах НАТО ще і так далі. І так далі, і тому а і в тому годі теж є питання територіальної цілісності України. Якщо говорити про британців. тому не знаю, хто там говорить, що це порожня угода, фактично закріплюються зобов'язання довгострокові. Так. Е, які, е, які зараз робляться фактично без паперів. Тобто нам зараз в Україні допомагають без будь-яких зобов'язань з боку країн Заходу. Ну вони нам нічого не винні. Немає паперів. От, немає паперів, які зобов'язували Сполучені Штати Америки допомагати нам. Допомагають тільки через симпатію американських виборців до українського народу. До української армії і розуміння того, що це несправедлива війна. Тому не знаю, хто там говорить, що це порожня угода, і так далі. я Це перша така угода, і але ми повинні розуміти, що будь-які угоди залежать від того над від бажання сторін, в тому числі, виконувати їх. Але ми повинні розуміти, що. Ми самі теж повинні бути сильнішими, бо всі хочуть бачити партнерів, чого підписують угоди, підписали з Ізраїлем, підписали Сполучені Штати аж в 79-му році. Тому що Ізраїль довів, що він може бути крутим партнером і корисним для Сполучених Штатів Америки. До цього 20 років Сполучені Штати Америки спокійно ігнорували Ізраїль, не допомагали зброєю. От з 48 по 67 рік взагалі вважали їх смертниками. Вижили. От тоді з тобою підписують такі угоди, ну і плюс стосовно Британії, там ще є окремий інтерес тому що Британія повертається в велику політику. Британія разом з Україною це потужна, ну потужний гравець, тому числі на європейському континенті. Британія без України, ну це острів, гарна ядерна держава, але біля Європи. І в принципі, так собі. Тому, І плюс британці, до речі, там цікава деталь. Вони ж зобов'язалися допомагати по Чорному та Азовському моря. А чому вони допомагають? Тому що Україна показує результати. От СБУшники ці, наштампували цих дронів, там морські малюки, мамаї, дрони з поетичною назвою Марічка. Мочать чорноморський флот. У них там з, гур... з гуром таке гарне хто більше замочить Чорноморський флот, і ви бачите, що там взагалі стає питання: чи будуть у росіян Чорноморський флот взагалі в Чорноморському басейні, а це небезпека для їхніх шляхів, наприклад, з Новоросійська. І, і це ну, тут гурту, от є гарні партнери, з ними можна працювати. Ми повинні звикати, що договори підписують тільки сильними. А, а ті, хто слабкі, там постійно щось там знаєте, часто у нас. Ниють щось там просять постійно. Ну таких жаліють, жаліють, сплескають по плечу, але за великим рахунком на долю таких країн та народів всім плювати. Тому я не вважаю, що це погана угода. Але зміст наповнення цих угод так залежить тільки від країн. Чим більше ми будемо сильнішими, чим будемо кориснішими, я вас запевняю. Там стільки угод підпишуть. Як, як, тільки, як, як тільки треба буде так швидко, що ви навіть собі не уявляєте, а так це я взагалі вважаю, це аналог НАТО, тільки без п'ятої статті за формулою: наша зброя, а ваші солдати, і дивіться, росіяни дуже нервують стосовно цих угод, тому що вони розуміються, що це у нас, знаєте, там зрад це, коли на вільнюському саміті, пам'ятаєте, всі кричали: от зрада нас не прийняли в НАТО. І так далі. Слухайте, ну нас не ви... запросили в НАТО, так Слухайте, тобі, ну так. не ну не вийшло, ну, не вийшло у Зеленського з наскоку залізти в НАТО. Ну, не вийшло. І так зрозуміло, що в НАТО нас не візьмут. ну, А цього року запрошення дадуть чи не дадуть? А, Це почали натякати, що ми... не розраховуйте, мовляв, на запрошення, ніхто вас запрошувати не планує. Ну я на цей. Дивіться, ми повинні розуміти, поки Україна не відновила цілісність в кордону 91-го року, ніякого НАТО не буде. Давайте чітко і ясно собі е, уявляти. От, під це безпекові угоди, це дуже добре. А якщо всі 30 країн підпишуть, так ну припустимо. Те саме там Естонія, Латвія теж там підпишуть. Ну добре, вони по 200 мільйонів будуть зобов'язані Україні давати. Ви побачите, що у нас тільки бюджет на допомогу буде під 30 мільярдів на рік. Це переозброєння армії, це промисловість, це нові технології. Так вибачте, а що вам ще потрібно на даному етапу. Це дуже добре. Це дуже добре, тому що ми вже залазимо під безпекову парасольку НАТО. Це, до речі, якраз саме підписання цих угод викликало велику естерику в Москві. От підніміть на що вони відреагували, коли вони це почули. От, от росіяни зрозуміли, що це не фільки, не грамота. Вони зрозуміли, що про що йдеться, тому що лавається їхня схема. Вони розуміють, що якщо Сполучені Штати Америки підписують таку угоду. То вже байдуже, хто буде в Білому домі. Бо це договір безпосередньо з діпстейтом Державою Сполучених Штатів Америки, за якими вони будуть нести зобов'язання. Так, це не ізраїльська модель, але це все рівно. Вже знаєте, ми, ми залазимо по цю безпекову гарантію. Нам потрібні зараз ресурси. Довгострокозіння. Якщо британці підписали на 10 років, то я думаю, що все інше, плюс-мінус настільки вже підпишуть. До речі, і Японія підпише, тому що вона G7. А я не виключаю, що Південна Корея ще підтягнеться, багато інших країн. На вашу думку, пане Аліса, коли може бути підписана от така угода між Україною та Сполученими Штатами Америки? Ну, я думаю, що в цьому році. Ну, вона точно буде підписана. Це навіть не сумнівайтесь. Те, що нині відбувається в США в контексті палати представників, яка пішла в коротку відпустку до кінця лютого місяця, Байден стурбований і занепокоєний, каже про те, що ніхто не забуде про те, що ви зробили, залишивши Україну в такий достатньо критичний момент, щодо ну цих 60 мільярдів доларів, які ну сполучені Штати Америки. Політичні кола все ж таки планують виділити на потреби військові потреби України. От подальша доля, подальша перспектива, якою ви її бачите? Ну давайте з доброго почнемо: все ж таки, через Сенат прийшов пакет, де в одному пакеті Ізраїль, Україна та Тайвань. Е, якщо перед Україною в США немає ніяких зобов'язань, то перед Ізраїлем є. Ну, особливо враховуючи ще е, активне там єврейське лобі, ну, особливо відносини. Це саме стосується Тайваню. Е, добре, що не розробили цей пакет. Так, воно вже прийшло в Палату представників, тобто Палата представників зобов'язані щось там робити. Е, далі, е, я думаю, висока частка ймовірності, що військова допомога все ж таки Україні буде надана. Тому що у Байдена є інші можливості передавати техніку, те, що з цим пов'язане. Щодо фінансової допомоги, я думаю, що вона буде скорочена. Чому? Тому що американці вимагають фактично від української влади і від українців, щоб, вони, щоб ми сам, самі ставалися іншими. Так? Е, щоб не постійно просили допомогу. Вирішуйте всередині питання. Щодо скорочення витрат, які не потрібні, так? скорочення державного апарату е та багато чого іншого. Для того, щоб е ви були сильнішими. Вони хочуть партнерів, а не постійних прохачів. Е вирішити питання щодо організації ВПК, в тому числі. Що пан Шмигаль нарешті вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств ВПК, воно добре. Щоб вже, вже через парламент прийшло. Хоча пан Шмигаль давно міг це по іншому зробити, забезпечити страхування військових ризиків підприємствам, які працюють і під, під постійними обстрілами, знаходиться а, та багато чого іншого, а, і, і, і так, от, от що вони хочуть. Ну переходять на військову економіку. От, от що вони хочуть від нас. Е, стосовно того, що там буде, ну дивіться, це знаєте, у нас от бай цього Трамп після критики, що він не хоче допомагати Україні, раптом заявив, що він буде е, більше допомагати, ніж е, Байден. А я цього не виключаю, тому що у нас так демонізують Трампа, забуваючи взагалі, що він та зняв ембарго на постачання в Україну зброї. Е, коли 20-му році була так, коли перше концентрувалися російські війська в Криму. Що зробив Байден? Він надіслав стратегічні бомбардувальники, які літали над Україною над півднем України з конкретним, з конкретним обґрунтуванням для стримування Росії, припинив постача зупинив північний протік-2, Дав наказ вдарити по Вагнеру в Сирії, дав наказ знищити генерала Салімані в Ірані і так далі. Тому ми повинні розуміти, якщо ми будемо сильніші, будемо мочити, чим більше будемо мочити Москву, мається на увазі територію Російської Федерації з знищенням їх нафтопереробної промисловості і так далі. Тим більш ймовірно, що Трамп скаже ну так це круті хлопці та дівчата. Їм треба більше допомагати, і так далі. Ну так, тепер uh. Трамп каже, що ну можемо допомагати Україні не проти. У вигляді кредитів. Якщо вони нам їх повернуть, буде добре. Ну якщо не повернуть, то вони не зобов'язані нам їх повертати ці кредити. Так, це він говорить плале про ленд-ліз. Це ж ленд-ліз, який це був самі речі... підписаний Байденом 9 травня 22-го року. Ініційований, ініційований республіканцем і не Байденом. Що таке ленд-ліз? Він вам пояснив, як працює ленд-ліз. Ленд-ліз, це так, відкривається умовно тобі там рахунок в банку, да? безлімітний кредит, фактично. Там же йдеться не тільки про озброєння, там, про промисловість і все інше. Бери, що хочеш. Так? Все, що знищується на полі бою, воно вираховується з цього. Після війни підводиться підсумок. Що повертається зі зброї, що не повертається, а інше залишається там може бути, знаєте, під прийнятні відсотки залишено просто в, в Україні. Ну, це правильна схема. Дай Боже, щоб вона була. Але вона, на жаль, у нас не реалізована поки що. Тому е, я вважаю, що ситуація така, але ми повинні розуміти, чим сильніше Україна буде ставати, тим менше ми будемо пити валідоли, дивитися, що буде Сполучених Штатах Америки. Сильніша мілітаризація, ракети, зброя, нищення російської нафтопереробної промисловості це призведе до того, що Україну, в Україну будуть інвестувати. Бо в активних, активних крутих пацанів та пацанок гроші інвестують. Ті, хто нічого не варті, ну вибачте, будь ласка, нічого давати не будуть. Так побудований світ. Щодо Авдіївки, пане Тарас, Путін вже може відкорковувати пляшку шампанського святкувати, тому що великий собиратель земель руських фактично вже захопив руїни те, що залишилося від Авдіївки. Ну ми ж не знаємо. Ну, по-перше, я не можу коментувати військове питання. Я не знаю, що там дійсності відбувається, і я не коментую військове питання, тому що військо це ремесло. Це повинні коментувати військові експерти. Ось чи буде відкорковувати? Ну, теоретично так. Ну, це таке. Ми повинні розуміти, що е, якщо говорити взагалі про стратегію, яку веде Росія, вона бачить, що вона може закидати Україну трупами. Да, що все ж таки вони вигризають 30 тисяч на Бахмут, 30 там, чи 40 тисяч на Авдіївку. Тобто вони розраховують в такому темпі, ну захопити там, Донецьку область і так далі. Ми повинні розуміти, що повинно з нашого боку симетрична війна, це перенесення війни на територію Російської Федерації. Слабке місце росіян це їхній нафтопереробний комплекс, а це проблема для них, тому що вони не можуть замінити обладнання їх, тому що воно не постачається в Росію. І так далі, і так далі, і так далі е, знищення їхньої нафтопереробної промисловості. Ну, створюють проблеми на території Росії, створює проблеми в економіці, створює проблеми для армії, тому що дизель потрібен для армії. Теж авіаційний кер... цей газ, який теж потрібен, туди теж СБУшні дроні прилітали в Краснодарському краї і багато чого іншого. От на чому повинна сконцентруватися Україна. Політехнолог Тарас Загородній був сьогодні разом із нами нами з України. Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову. і Так само дякую всім нашим глядачам, які приєдналися до нашого ефіру.